Рятують життя дітям, коли інші медичні клініки за них не беруться. До онкогематологічного відділення Чернівецької обласної лікарні потрапляють діти з важкими онкологічними захворюваннями. По допомогу звертаються із інших областей та навіть з інших країн. Нерідко у стінах цього відділення трапляються дива. Як нині лікують онкохворих дітей та які потреби має нині відділення, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
У онкогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні перебувають діти з різними онкозахворюваннями. Тут маленькі пацієнти щодня борються за своє життя. Щоб вилікуватися, діти тут можуть перебувати навіть до року, не виходячи на вулицю. Проходять необхідні обстеження та хіміотерапію. У Микити рік тому діагностували рак крові. Весь цей час він лікується в онкогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні. Пройшов кілька блоків хіміотерапії.
Спочатку боліли ножки, потім,
Ножки, то то, ножки.
потім перестав ходити. Це ми ходили.
Ходити, ходити, ходити.
Ми ходили по різним лікарям, лежали в обласній лікарні, здавали різних аналізів, ніхто не міг виявити.
Кара, канал,
І там один лікар мені підсказав, щоб я звернулася до Гнатюка. Кололи, капали. Дуже-дуже багато хімії. Тепер ми на підтримуючій терапії, от зараз теж ми чекаємо.
сімі.
Е, ну, нам лікар говорить, яка, яке дозування хімії.
Нині у відділенні онкогематології вісімнадцять дітей, четверо отримують хіміотерапію. Є діти на підтримуючій терапії, котрі доліковуються вдома. За час повномасштабного вторгнення кількість дітей з онкозахворюваннями зменшилась. Це пов'язують із тим, що багато виїхало за кордон і менше почали звертатися по допомогу до лікарів.
У нас за минулий рік є шестеро дітей, котрі у нас не були на огляді, ніхто їх не бачив, на жаль, їх не стало, а вони проходили лікування за, за межами України. Менше дітей стало, але зато поступають діти в занедбаних стадіях, важкі, край важкі, котрі потребують, звичайно, що інтенсивного лікування до того, як призначити хіміотерапію.
Онкогематологічне відділення цьогоріч реконструювали і перенесли на інший поверх. Тут діти отримують комплексну медичну допомогу без переведення в інші лікувальні заклади. Створені умови для довготривалого перебування маленьких пацієнтів та їх батьків. Обладнана ігрова та навчальні кімнати для школярів. Допомагають відділенню меценати та благодійні фонди. Проте потреби все ж є.
У нас немає декотрих препаратів, хіміопрепаратів, котрі не пройшли через фармакомітет України. Є хіміопрепарати, котрі вкрай необхідні, вони входять в протоколи, але їх немає. Ми ці препарати стараємося отримати Через волонтерські організації, через меценатів, для того, щоб батьки не втратили свої кошти. Нам треба і Ем ер те, нам треба, звичайно, що зараз ще аналізатори. У нас є бак-аналізатор і є біохімічний аналізатор. У нас треба трошки розширити спектр досліджень в лікарні, тому що ті ж самі віруси гепатиту Б, С, Дельта, той же цитомегаловірус, парвовірус і дуже багато других ми, на жаль, робимо в приватних лабораторіях. Хоча це оплачує наша лікарня.
Онкогематологічні захворювання виявляють у дітей різного віку. Найпоширеніші діагнози – лейкемія, лімфома, пухлини головного мозку.
Ну, це мутація. Мутація, яка може бути генетично обумовлена, може бути пов'язана з тим, що після перенесених багатьох вірусних інфекцій йде поломка і з'являється новоутворення. Особливо дуже багато зараз з'явилось після ковіду. Є статистика і в, в Італії, і в Китаї, що збільшилось там не на двадцять-тридцять відсотків, а в три-чотири рази, в десять разів навіть збільшилось новоутворення. Генетичний анамнез багато дає, тому що є декотрі генетичні захворювання, котрі предрозположені в розвитку новоутворень. Дуже багато, теж сама хвороба Дауна і тому подібне. Дуже
Щороку понад вісімсот дітей лікуються в онкогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні. Сюди по допомогу звертаються з різних областей України та Канади, Німеччини, Італії, Молдови та Румунії. Щоб вчасно діагностувати рак, лікарі рекомендують двічі на рік проходити профілактичні обстеження, здавати аналізи крові та робити У З Д внутрішніх органів. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.